Всім привіт!
Свої.
У мене дівчата в гості прийшли на примірку. <laughs> Ну, мама за окулярами заїжджала, вона забула.
Сейчас я очки одену. Я собі ботиночки купила.
А, а вони тут з, з подружкою, з Сашею.
Дай похвастаюся, які я собі ботиночки.
Десь позаїжджали по магазинах і всього купили.
Я в Лавента,
Не-не-не, да, все нормально, все мне нравится.
в Лавента купила.
А Саша забрала на новій почті тільки що костюмчик, жилетка, ну, коротше, весь оцей комплект трійка.
Дивись, який мех всередині.
Дуже класно.
І це ж натуральна кожа.
Да, Томчик?
Натурально, думаю.
Да, Лавента, там їх немає не кожаної.
Привет.
Угу.
Це натурально.
Ну, взувай.
Ну.
О, молодец.
Так а що взувати? Я один тільки взяла тобі показати. А другий, а другий в машині.
А, ти з машини не доставала?
Я уже э, костюмчик купила, это мы с Таней
Взяла тридцять сьомий розмір, на розмір більше.
Правильно, нарешті, щоб можна було щось в носок якийсь.
поехали к Вике ее, я меряю тут. Спортивный тройка, костюм и худи,
Класний, класний.
Скажи класно.
штаны и
Да.
Ну, ось у мене куртка біла, куртка чорна, пуховик жовтий, пальто навіть е, світле.
жилетка. Да. Просто что тут брюки, штаны сделаны брюками, а
Ага.
Щас же ж це так все носить.
не на резинке внизу.
Пальто, оця штука і зверху пальто.
Да, да, правильно.
Mm.
Маша костюмчик під, підігнала той, що мені, я мамі помінялась на чорний.
Да я тебе скину ссылку этой рекламы.
Оцей.
Это я в Фейсбуке рекламу увидела и купила.
<laughs> Він тепленький дуже.
Да.
А Саша? А ну покрутися.
Да, да. тысяча восемьсот гривен, все удовольствие.
Я покрутись. А Саша покрутись, вона ж.
Угу.
Клас, жилетка така, бачите?
Mm.
З капюшоном. І чорний костюм теплий, такий конкретно утеплений.
Ні, да, ти що, тут вообще.
Да, круто.
Угу.
А я сьогодні мила акваріум.
Угу.
Міняла воду, чистила дно.
Ну, и здесь, и здесь клешные штаны.
Коротше, тут години півтори з ним займалась, конкретно так.
Хорошо, скину.
Але тепер красиво.
То каже, що ви делаете цілий день дома?
Э, ну, сейчас я переоденусь, бо я сейчас.
Я вбирала сьогодні, у Тоші сьогодні тут поприбирала.
Ага. Давай, давай, все, да. Хорошо, давай, да.
Та Шуня, я тобі корм не поміняла, ану йди сюди. Це старий.
О, без гольфика оно лучше.
Не, ну понятно, что ты меньше зразу.
Без гольфика мне больше нравится.
Тож я говорю, как мне нравится, що я зараз худа, що...
На, сфоткай меня, я Тамара просит.
Все ще вдягнеш, можна піддягнути щось ще під низ, да?
Да, у мене там кофтиночка під...
Тоша, несу, несу, сиди там, щас. У мене тут корм його.
А, ти звониш?
Сьогодні він бодріший.
Ти дома?
Вчора такий сидів, я вже думала, що, навірне, не хоче він лікуватися.
Ми з Сашкою заїхали ось до Віки, я тобі тут везу подарунок. Від Маші.
І так вже трошки я взгруснула.
Ну, вона мені пропонувала, я сказала, що це дуже класно.
Сьогодні прокидаюся, а він точить зранку їжу самостійно.
Тому що я просто пищалка ще й маленька.
Тошик, їжа. Вже тут.
Да, дуже класно, і світерочок, не знаю, як назвати.
Короче, да, так що зараз, зараз приїдемо.
Ну що?
Щось, а, ты сняла вверх, вверх тут.
Да, давно вже.
Сфотографируй меня, я свахе попросила, чтобы я скинула. Сейчас так, без жилетки и в жилетке потом.
Да. Так, з твоєю пантерою.
И сейчас я жилетку одену.
Сейчас. <laughs>
О боже, тут тоже. Сейчас это все.
Етикеточек, да?
Угу.
<laughs> Есть.
Спасибо.
Будь ласка. Кава.
Ні, я вже позвонила Чанчиковій, хай варить каву.
А, ви до них?
Чем мы тебя будем напрягать? У нас есть для этого Чанчикова, все равно ни хера не делает.
Тетя Іра, вам привіт. Даю Тошику водичку з вітамінками. Вітамінки спеціальні йому купила. Для папужок класні. Вінка. У кого є папужки, вінка. Вітамінки дуже класні. І три каплі в водичку, і отак от даю, він п'є. І кожного дня обов'язково треба міняти водичку, бо може псуватися вода, коли там щось є. Все, попив. Ну, все одно, бачите, сидить такий. Не дуже щасливо виглядає. Поприбирала, позаймалась домашніми справами. Зараз чекаю Артема, їдемо набирати водичку. Потім поїдемо ще на квартиру, я туди дещо везу, дещо звідти треба забрати. Маші швабру треба відправити. Мама пише, мені треба швабра, мені тут треба прибирати. А я швабру забрала, ну, коротше, і так її не віддала. Вже мені написала дизайнерка, що готов проєкт мій і що ми маємо зустрітися, щоб обсудити. Вона покаже, що вона там придумала, і, ну, я буду вносити свої корективи, якщо захочу. Ну, коротше, треба узгодити. Ще мене е, запитують, навіщо я продала одну квартиру і купила іншу, який був в цьому сенс. Пояснюю, я ту квартиру, виходить, купила з розрахунку, що, можливо, скоріш за все, я зроблю там ремонт з часом колись, коли зароблю на це, і буду здавати ту квартиру, а жити будемо в квартирі Артема. Ну, такий був план, коли я купувала ту квартиру. До речі, у мене є відео, як я купувала квартиру, як я про це сказала Артему, тому що я йому з цього, це була тайна, сюрприз, секрет, ну, він не знав, бо я боялася, що він мене буде відговорювати. От, є це відео, я його на той момент не виклала, тому що ми і про квартиру не казали. Ну, коротше, чекала зручного моменту, щоб про це розказати. Є відео, як ми запускали туди дизайнерів, як обміряли це все. В общем, про ремонт, про купівлю квартири у мене ще є архівні відео. От, якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, я подостаю їх і, можливо, ще буде один або два влоги, не знаю навіть, скільки я там не знімала, ну, на пару влогів точно буде. А, так от, повернусь до квартири. Да? На той момент я купила її і розуміла, що я не скоро там зроблю ремонт, тому що це дуже дорого робити ремонт. Артем три з половиною роки робив і, і досі ще робимо. Да? От, е, якщо що, в квартиру Артема я грошима своїми не вкладалася. Ну, там на першому етапі тільки дизайн-проект я замовила, тому що він казав, не надо, ми самі, там все. Ну, я зрозуміла, що можна напартачити, передивилась дуже багато відео про те, чи потрібен дизайн-проект, чи можна обійтися без нього. Ну і зрозуміла, що можна напартачити і потім більше заплатити за переробки, ніж е, на першому етапі замовити дизайн-проект, де все обмірюють, все розрахують і не буде ніяких таких нюансів. А, тож, це єдине, в що я вклалася. Я в свою квартиру зробила дизайн-проект, там мав бути інший, ну, по-іншому, і в цю. Ну, це чисто моя була ініціатива. І Артем сказав, хочеш? Бери, я, мені не треба, я, я і так зроблю ремонт. От. Ну, і оскільки, оскільки я розуміла, що ми будемо там жити разом, я сказала, що ладно, все, це я беру на себе тоді. Навіть ми тоді посварилися, він, ну, він взагалі не хотів цього. Він казав, що це викинуті гроші, і що це ти все одно так не буде, як там намальовано, і, і так далі і тому подібне. Ну, в общем, да, тоді будеш сама далі ремонт робити. Коротше, ультиматум мені <laughs> ставив Артем в своєму репертуарі. Ну, але ж, хто там е, жінка шия, да? А, от. Тож, моя квартира стояла е, два роки без ремонту, без нічого, взагалі не знаючи, що я буду з нею робити. А, коронавіруси, оці всі штуки, ну, війна ще не почалась на той момент, коли я її продала. І потім мені запропонували цю квартиру продати. Запропонували забудов... забудовник, який ну, будував цей будинок. До них зверталися за покупкою там квартири, а вони закінчилися, їх вже не було. І таким чином залишилось, ну, типу, вони шукали у тих власників, які, які ще не зробили, не робили ремонт, не починали ремонт. Вони запитали, коли ви збираєтесь робити ремонт? Я сказала, не знаю. Давайте тоді, ну, не хочете продати квартиру? Сказала, не, не хочу, мені вона подобається, я її, ну, буду колись робити. А, ну, а якщо, от подумайте, бо вона зараз коштує набагато дорожче, ніж та ціна, за яку ви купили.
От, і я така кажу, ну скільки? Ну і мені називають суму вдвічі більшу. Ну, каже, можете запропонувати за такі гроші, типу, якщо людині потрібно, вона купить, бо ну, зараз вони дорожчі. Ну і ми прийшли з Артемом, і прийшов той чоловік, який обирав квартиру, і побачив оце всю цю красу, цей вид на Дніпро. От, і купив ту квартиру за двічі більше. Ну, на той момент, не знаю, коректно, некоректно, я не буду називати суми. В общем, за ту е, суму я купила у того ж забудовника. Е, він будував поряд, тільки ще фундамент навіть не був залитий, е, наступні будинки. Тобто я розуміла, що забудовник е, дуже вчасно все робить, якісно робить, все хорошо. Ну, ми з ним вже знайомі, співпрацювали, купили там квартиру. Да? Тобто я розуміла, що е, це не буде заморожене будівництво якесь, да, як буває. І з нуля, ще з фундаменту, я там в тому, в сусідньому будинку купила квартиру і два гаражі. Тобто я за одну квартиру купила три нерухомості, за одну нерухомість три. Гаражі там теж дуже дорогі були, але вони, все це дуже піднімається в ціні в будь-якому випадку. І гаражі простіше здавати, до речі. Там не треба робити ремонт, там мінімально щось підлогу залити, то от зараз я здаю вже один гараж, і там нічого не робилося, там навіть ще світла немає, люди вже беруть, бо їм треба. От, ну і це класно, це, це те, що легко здається і не треба туди вкладатися. От, а квартиру з часом зроблю і теж, можливо, буду здавати. От, два гаражі, квартира, от тобі пасивний дохід. Але подивимось, як там буде далі. Поживемо, побачимо. Я вже вдома не знімала там на квартирі, ну, верніше знімала, але не для вас, а для магазину з диванами. Я знайшла інстаграм-магазин, де класні диванчики модульні, як мені подобається. І я зробила для них відеоогляд того місця в квартирі, куди мені потрібен диван, там приблизно, е, господи, розміри поміряла, показала. Я вам зараз вставлю, до речі, ці кадри, які я для них зняла.
Так, диван нам потрібен ось сюди, ось цей простір. Значить, триста той, який я обрала, от відміряла триста, дуже великий. Ну, там має бути якийсь, взагалі-то, прохід ще, хотілося б.
І отак от це буде виглядати. Це дуже великий. Тобто треба е, модульний нам, але меншого розміру. Десь, щоб він був, ну, от максимум два шістдесят. А якщо я хочу, щоб був більший там прохід, ну, повноцінний, то тоді взагалі максимум так два тридцять, два сорок. Це буде ось так. А якщо б ще був от по ліжку, то це у нас два десять. два, два десять. От. І друга частина, де нам треба теж м'яка частина і спальне місце, це ось тут. Опс. Там ширина метр п'ятдесят і довжина два сорок.
От, ну і відправила їм, і тепер чекаю, що вони мені запропонують, е, який є варіант. Бо те, що мені подобається, воно дуже велике. От, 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 от це мені подобається, от тут зараз буде. Але, ну, воно не стає туди ніяк, треба якось зменшувати. А як це зменшувати, може вони запропонують. Так, і ще. Маша поїхала і сказала, що е, отут от в шафі, в моїй шафі були її речі. Каже, отут от все можете з бабусею дивитися, що там вам підходить, забирати і носити. Бо я е, міняю там, вона міняє собі гардероб повністю, інший стиль. І от треба дібра-, добратися сюди і, в общем, поміряти, що тут є. І може дійсно от куртка якась, дивлюсь. Одна куртка, друга куртка, тут пуховик цілий. Ну, в общем, треба зайнятися, подивитися, що тут у Маші є, може, що мені можна поносити. Бо мені так впадло йти якісь речі собі <laughs> обирати в магазин. Я не, ну, не люблю я шопінг, ви в курсі. От. Ну, якщо якісь шмоточки підійдуть мені зараз, от, бачу, вже підходить, <laughs> то, може, обновлю свій гардеробчик. А я зараз піду собі приготую вечерю, повечерю і буду монтувати для вас цей вложик на завтра, бо завтра зраночку мені рано-рано на манікюрчик до Аліночки. Буду теж знімати для вас. І зустрінемось у наступному відео. Всім бувайте!